Так, пропали ми трошки з цього. Ми що робимо? Коротше, нам тут товариш так і не затюкував. Приїхав другий товариш, затюкував такі о квадратні, коротше, тюки. Ми вже одного прицепчика Саші завезли, у нього там корови треба. Одного вже завезли теж собі додому. Зараз ще ось до одного веземо і думаю, що ще один буде, коротше, да, син? Ну, син що робить? Син за рулем сидить, а я йду зліва справа рядка. Пропускаємо, коротше. Я кидаю і вкладаю. Зараз розгрузимо копичку, та хай буде. Я думаю, по весні продамо, тому що якби незаплановане вкладання грошей. Все, сину, сідай, поїхав. Так ми працюємо. Нашого фермера Амароки. Він мене тако сутками то мінеральне, то ще щось тягає. Бо на мазі там вода стоїть. Ну, коротше, як аптечка. Так. Всім пока. Підписуємося, ставимо лайки. Ми не здаємося. Ще десь один прицепчик буде там оцих тюків. Все, вже всі руки поколяні від цієї ячмінки. Нічого, ну сіно таке гарне вийшло. Гарненьке. Там казали, дощ попав на нього, ще взагалі навіть краще. Пахнюче таке. Всім пока, лайочки, підписуйтесь.